тринадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Остання вилазка за нашими улюбленцями червоними. Вже, на жаль, в лісі їх дуже мало, люди збирають. Так що будуть гарні, сухенькі. Так, це, мабуть, рядовка. От вона йде кругом, відьминий круг. Як там круг, круг відьми. От вона йде. От цілий круг. От вона йде. По кругу, по кругу. От. От вони. От. От які вони. Вон які вони здорові. Вон цілий от кругом. Перший раз таке в життю бачу. Відьминий круг. І тут уже щось закінчується, не бачу. Не, не сильний це круг, да? Це полукруг відьминий. Тут чуть нема, бо тут дуже дерев багато. А от далі отам круг починається. Отак от іде. Діаметр. Скільки діаметр? Десь метрів метрів п'ять. Та ні, метрів п'ять. Отак от вони йдуть. От вони йдуть, йдуть, от в листю тут. От. От і пішли вон там, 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 туди, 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 туди. Що це є? Це пальці дьявола, да? Ось такі вони. Тут. Де там ще ти бачиш?
Вот, вот тут ногами.
Ой, ой, ой. А, от він. Але вони вже старенькі. Вже дьявол пальці.
Там, там ще теж є.
Да, вон. І ще десь має бути. Заді мене тут вже маленькі помнуті. Так, іду я, значить, по лісу, дивлюся, берези валяються. Думав, берести трішки набрати. Ну, береза давно впала, береста така вже не дуже якісна. Для чого, не знаю, десь якихось поділок, десь вона може згодиться, тому що хто знає, що таке береста, пояснювати не потрібно. Куча якихось грибів під ногами. І тут іду. М? Хто це? Хто це? А хто у нас тут? Привіт. Ку-ку.
О, які красені. Слимачки, слимачки під'їли трішки. Да? Ну нічого. Зараз ми його почистимо і відеречко додому, щоб йому тут не було страшно. Десь має бути його дружочок. Ми пошукаємо, не факт, що знайдемо. Тут якісь чорні грузді ростуть. Це я не знаю, що за гриб. Сироєшки. Там теж сироєшки. Ну, можливо, не фокусується так швидко, як я показую. Добре, йдемо шукати братика. Іду, значить, знайшов я от такий. Не знаю, що це там. Топільник отой, чи як він, підберезовик. А от так, щоб гриб ріс, я бачу перший раз. Ну, це теж не знаю, що це. Подберезовик, оцей топільник, ну от щоб от так гриб ріс, от. Я бачу перший раз. По-різному бачу. Ну, щоб прям от, от верх ногами, це щось нове. От, як він росте. Верх ногами. Трава не дає йому рости. Є оце де ріс верх ногами. Тут чи є якісь ростуть, це, не знаю, польські чи як вони, цей гнилий геть. Труха. А цей он який. Мабуть, це з тих, що називають польськими, але я бачу, що він вже геть ніякий. І цей теж. Да, вони, мабуть, геть з'їдені, ми їх залишимо тут в лісі, хай вони сіються. Зараз ще гляну, можливо, десь ще щось є. Є різних грибів ціла купа. Пройдусь, прогуляюсь цими хащами. Якась безглузда смерть в якомусь грибу. Якась оса чи це муха якась там приунила. От що це за гриби? Це якийсь мурашник тут і що було. Вон скільки їх. Ціла-ціла куча. От. Чи це гливи? Хвилясті перетинки знизу. Юбочки немає. Запах. Ну, приємний запах, грибний.
Якась вона така, телефон так не передає, сіро якась там незрозуміла. Вон скільки їх є тут на, на, на пеньку, на цім, кажу, пеньку, на сім'ями прям ростуть цілими. Вон скільки вилазять.